Російські пропагандисти лютують. Кажуть, З С У звільнили вже половину Вербового на півдні і зупинятися не планують. Важка техніка вже на підступах до селища. Про усі подробиці дізнайтесь за мить. Ви на Фабриці новин. З вами я, Юрій Бібік. Українська армія зайшла до Вербового Запорізької області. Там йдуть активні бойові дії. Про це пишуть так звані російські воєнкори. Тут нагадаємо, що раніше неподалік селища Збройні сили прорвали лінію Суровікіна. Пропагандисти стверджують, що українські воїни увійшли до Вербового ще в п'ятницю, а вже до неділі звільнили половину населеного пункту. Ось що про успіхи українського війська пишуть воєнкори Р Ф. Давайте процитуємо. Сьогодні півсела вже за ним. Хлопці сьомої десантно-штурмової дивізії Зе Ес Р Ф мужньо б'ються. Перевага сил не на нашу користь. Кінець цитати. Ще одним підтвердженням просування Збройних сил поблизу Вербового називають той факт, що українська бронетехніка вже на західних околицях селища. Аналітики інституту зробили такий висновок на основі відео, що його розповсюдили окупанти. На ньому помітно, як нібито Б М П українських військ просуваються західними околицями Вербового. Експерти із посиланням на тих же російських воєнкорів зазначають, що Збройні сили перерізали дорогу Новопрокопівка-Вербове. А це означає, що українська армія подолала другу лінію оборони росіян на цій ділянці. Фактично йдеться про прорив укріплень загарбника. Більше того, Зе Ес У буцімто продовжують перекидати до Вербового важку техніку, у тому числі американський Б М П «Бредлі». Аналітики припускають, що українські воїни знайшли шпарину в обороні росіян і намагаються її розширити. Зауважимо, що подальше просування на цій ділянці фронту дасть змогу Збройним силам вийти до Токмака, ключового населеного пункту, який відкриває шлях на окупований Мелітополь. Нагадаємо, що раніше факт прориву лінії укріплень росіян підтвердив Олександр Тарнавський, командувач угруповання військ Таврія, повідомив про це західним ЗМІ, зокрема Сі Ен Ен. Генерал уточнив, що Зе Ес У прорвали оборону у Вербовому в Запорізькій області і спрогнозував ще більший прорив найближчим часом. Ось що сказав Тарнавський, цитуємо. «На лівому фланзі під Вербовим у нас прорив, і ми продовжуємо просуватися далі. Не так швидко, як очікувалося, не так, як у фільмах про Другу світову. Головне – не втратити цю ініціативу і не втратити це на практиці, діями», кінець цитати. Тим часом у Генштабі додали, що українська армія наразі закріплюється на відбитих позиціях загарбників у Вербовому і паралельно завдає їм значних втрат. При цьому окупанти теж не сидять склавши руки, російські війська намагаються контратакувати у цьому районі. Фактично, наразі триває ключовий етап боротьби за південь. Якщо Зе Ес У удасться подолати другу лінію оборони росіян, можна говорити про подальший вихід до Азовського моря та Криму. У цьому переконаний військовий експерт Петро Черник. Давайте послухаємо його думку.
Зараз ідуть активні важкі бої саме у так званій другій лінії. Друга лінія, вона є найголовнішою. Тут знаходиться особовий склад, величезна мережа дотів, дзотів, траншей, бліндажів і тому подібне. І третя лінія – це лінія тилова або запасні позиції. І направду, як вдасться цей пролом здійснити повноцінно, то розуміємо, що впритул аж до Перекопського перешийку, за винятком укріплених міст, скажімо, такі як Токмак, противник не має більше таких ліній оборони. І тоді дійсно все може піти набагато веселіше. В циклі сухої погоди все ж таки зберігаю певний оптимізм. Ми можемо доторкнутися до північного Поазов'я, тобто дійти до моря і перерубати сухопутний коридор зв'язку Криму і Російської Федерації.
Про подальші зусилля української армії поблизу Вербового та на інших ділянках фронту ми обов'язково розповімо у наступних випусках. Не забудьте підписатися на Фабрику новин, інакше можете пропустити важливу інформацію. Також підтримайте нас, будь ласка, лайком. Дякую вам за увагу і до наступних випусків.